5 серпня троє чоловіків біля центрального ринку купили в'яленого ляща. Для двох із них частування такої рибки завершилось візитом до лікарні з дуже сильними симптомами ботулізму.
Проводились реанимационные мероприятия, люди потеряли сознание, они не могли говорить. В принципе, на момент, когда мы собирали информацию, в состоянии мог еле-еле говорить только один человек, а другой находился, не мог.
Ботулізм відноситься до особливо небезпечних харчових інфекцій. Її збудник виробляє дуже сильний токсин, і навіть найменша доза може призвести до захворювання. Перші симптоми – сухість в роті, слабкість м'язів, затуманення зору, пронос, температура. В цих випадках слід одразу звертатись до лікарні. Збудник ботулізму з'являється в безкисневих умовах, тож призвести до захворювання можуть рибні, м'ясні та овочеві консерви.
Не только рыба может быть явиться причиной ботулизма, это в данном случае рыба. То есть там, в любом случае, там, где этот микроб попадает в условия бескислородные, а это консервация, допустим, те же фрукты, консервация помидор, там, овощей, не загрязненные. И когда герметически закрываются эти все баночки с целью хранения в зиму, грибы, вот там создаются условия для того, чтобы вырабатывался тот же токсин. И когда вы употребляете, вы даже знать не будете.
Лікарі та епідеміологи радять населенню утриматись від покупок м'яса, риби чи консервів в місцях стихійної торгівлі. А якщо ви не впевнені в якості продукту, одразу звертайтесь до спеціальної лабораторії, яка є на кожному офіційному ринку.